До 10 років ув'язнення, друзі, ви можете отримати, якщо повторите цю річ, яку я вам зараз опишу. Давайте змоделюємо ситуацію. У вас старенький автомобіль, і вам потрібно пройти техогляд, тому що в Польщі він обов'язковий, якщо ви пересуваєтеся по дорогам публічним. Ну і, звісно ж, коштує він в залежності від 100 до 200 злотих. І хочу вам наголосити, що ви обов'язково його повинні проходити, коли ваш автомобіль приїжджає на станцію контролю пояздів, його перевіряють, там фоткають, на камери записують і так далі. І далі вам в dowód на samochód вбивають, в dowód реєстраційний вбивають те, що ви техогляд пройшли там на один рік, в залежності. Ну і хочу вам сказати, що така ситуація, ви знаєте, що ваш автомобіль не пройде цей техогляд, ремонтувати дорого, бо ремонт буде коштувати стільки, як ваш автомобіль. І знаєте, що ви робите? Шукайте в інтернеті, хто вам зробить техогляд, навіть коли ваш автомобіль туди не приїде. І я вам кажу, які вже ситуації є описані в інтернеті. По-перше, той, хто рекламує. Друге, той, хто користується цією послугою, і той, хто вам підбиває печатку в доводі реєстраційному на samochód, всі троє отримують до 10 років ув'язнення. Не вірите? Пошукайте в Гуглі. Тобто майте на увазі це і діліться з іншими. І краще поремонтуйте samochód, якщо не ремонтується, здавайте на інкасацію, отримуйте компенсацію і купуйте новий. Тому підписуйтесь, друзі, щоб знати свої права в Польщі.